Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Сьогодні у нас в гостях кандидат сільськогосподарських наук, доктор економіки, перший в Україні доктор наук у галузі стратегічного менеджменту, кращий менеджер Великобританії, почесний громадянин Сполучених Штатів Америки, голова Аграрної партії України Віталій Скоцик. Вітаю вас, Віталій Євстафійович.
Доброго вечора.
Ви перший раз в ефірі обласного телебачення, і сьогодні є можливість нашим телеглядачам познайомитися з вами ближче. Виборчі перегони позаду. Так, Аграрна партія України увійшла в п'ятірку лідерів виборчих перегонів. Вона представлена у п'яти обласних радах і двохсот десяти районах. Чи задоволені ви особисто от цими виборами?
Ну, ми задоволені. Чому? Тому що е, з того представлення, яке ви вже зробили, ми не є такими чистими ідеалістами у політичному полі. Ми все-таки є прагматиками, тому все, що ми робимо, ми робимо з чітким розрахунком. І ми, власне, планували, що маємо вийти на місцевих виборах в трійку політичних лідерів нашої держави. Ми, власне, планували, що це відбудеться на наступних парламентських виборах, але результат трошки кращий від того, що ми очікували. Тому в трійку ми ввійшли, тому що ми стали другими за загальною кількістю <clears throat> голів новостворених громад, третіми за загальною кількістю голів о, депутатів в новостворених громадах, третіми за загальною кількістю голів міст, сіл і селищ по всій території держави, п'ятими за загальною кількістю депутатів. Тобто в трійку ми ввійшли. І сьомий з'їзд Аграрної партії, який відбувся тринадцятого грудня минулого року, власне, проаналізував отримані результати, і ми внесли певні корективи. Ми поставили завдання на наступних парламентських виборах, коли б вони не були, входити не просто в трійку політичних лідерів, а взяти тридцять відсотків українського парламенту.
Щойно ви повернулися з Рівненської області, от мета вашого визиту там, от де ви побували? Що бачили?
Я кожен, я кожен день, власне, у різних областях нашої держави, і ось для мене дивно, чесно кажучи, що, будучи вже на четвертому крузі за п'ятнадцять останніх місяців по території нашої держави, я вперше на телебаченні в Житомирі. Я був безліч разів на телебаченні у всіх сусідніх областях, от Житомир для мене, його, власне, є сьогодні першим. День тому ми були в Одеській області, при тому в дуже цікавому регіоні, який називається Придунайська Бесарабія. Такий дуже райський куточок нашої землі, який розміщений між двома річками, це Дністер і Дунай.
Маючи Чорне море знизу, де температура вчора була плюс двадцять два градуси, і це не просто всплеск такої весняної температури, це нормальна температура. І в тому регіоні, власне, вже ожило все. І озимі, і люди інтенсивно готуються до посівної кампанії. Що ми робили на півдні? Ми вивчали проблеми і питання розвитку виноградарства. Ми говорили з кращими виноробами України, ми запрошували виноробів із Болгарії, з Грузії, з Молдови. І ми, власне, думали, що потрібно зробити для того, щоб ми не імпортували вино і виноград, як ми робимо на сьогоднішній день, а щоб ми повернули ті двісті тисяч робочих місць, які були у нас в виноградарстві ще п'ятнадцять-двадцять років тому. Тому ми оцінювали можливості того регіону. А сьогодні ми працюємо в українському Поліссі. Ми сьогодні були трошки в Волинській області, більше в Рівненській. Зараз завершуємо день Житомирською. Сутність сьогоднішнього питання, власне, бурштин. А разом з тим питання льону, хмелю, жита, вівса, все те, що могло б дати додатковий подих для українського Полісся, для того, щоб швидко створити нові робочі місця.
Ну от що саме сьогодні вас зацікавило, з якими питаннями зверталися до вас люди,
Ну, власне, я для себе кожен день підтверджую одну просту річ. Ми велика країна. У нас безліч ресурсів. Ось як я тільки що згадував про Придунайську Бессарабію, uh-huh. Найбільше озеро в Україні і друге в Європі називається озеро, озеро Ялтух, знаходиться якраз у тому регіоні. сто сорок шість квадратних, квадратних кілометрів прісної води. Це озеро було б казкою для багатьох країн світу. Воно годувало рибою сім областей нашої держави, створюючи сотні робочих місць. Для нас там важливо було побачити і почути, що ми можемо швидко зробити в виноградарстві, в рибництві, взагалі в регіоні. Сьогодні для нас дуже важливо побачити ті проблеми, які є, власне, на Поліссі нашої держави. Що ми чули від людей? От ми сьогодні, власне, були в лісі, де люди копають бурштин. Кому б здавалося, що це якісь такі страшні люди, які е, тільки й те роблять, що руйнують ліс, е, руйнують все довкола. Насправді це самі звичайні українці, які у більшості випадків не мають роботи. У них виходу немає.
які виживають?
Вони йдуть до лісу, тому що у них немає роботи, їм потрібно покривати витрати своєї родини. Сьогодні ми зустрілися з дуже розумними, інтелігентними людьми, не тими якимись п'яними, вибачте на слові, чи синіми від алкоголю, самими звичайними хорошими українцями. Хвилин п'ятнадцять вони нас сприймали дуже насторожено, дуже насторожено. А через п'ятнадцять хвилин, коли ми розговорилися, я почав розповідати про ту саму Бессарабію, в якій я був ось вчора.
І говорити, що там така сама проблема, тому що хто сьогодні в тому озері робить, ловить рибу? Браконьєри. Але хто ці браконьєри? Це не ті люди, які просто хочуть винищити рибу. У них немає роботи. Вони їдуть до озера для того, щоб зловити рибу і продати її на базар і принести якусь копійку у свою сім'ю. Точно такі само люди працюють сьогодні в лісах отут по Поліссі. Тому наше завдання, власне, дати їм можливість створити нові робочі місця. Один із таких молодих хлопців, якого ми сьогодні зустріли, батько трьох маленьких дітей. Він каже дуже просто: дайте мені заробітну плату п'ять тисяч гривень, я буду ходити на роботу і робити це для держави. Я боюся зараз викопаю цей бурштин, я маю комусь його продати, я не впевнений, чи я продам, і я не впевнений, що я з цими грошима дойду додому. Тому це катастрофа, коли країна має величезні ресурси і таких прекрасних людей, і в цій країні немає робочих місць.
Наприкінці минулого року з ініціативи партій в усіх регіонах України, у тому числі і під стінами Верховної Ради, відбулися акції протесту. Так? І приводом стала законодавча ініціатива уряду щодо позбавлення сільгоспвиробників податкових пільг, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. Яким є результат загальноукраїнського страйку?
Ну, проблема була значно ширша. Перше, ми в минулому році, аграрії держави, стали самими активними аграріями в світі. Жодна країна шість разів не страйкувала. Поляки двічі, французи двічі, румуни раз, але набагато агресивніше, ніж українці. Наведу вам посилання, власне, на те, що відбулося в румунському парламенті в Бухаресті у грудні місяці. Дві тисячі пастухів взяли штурмом парламент своєї країни. Знаєте чому? Тому що місцева Верховна Рада, парламент, заборонила їм мати вдома більше однієї собаки, а на пасовищі більше чотирьох. Це настільки збурило людей, пастухів, що вони сказали, куди ж ми маємо подіти тих собак, які у нас є більше. І вони ні іншого шляху, чим взяти штурмом парламент своєї країни, не знайшли. Вони це зробили. І в кінцевому етапі парламент повернув їм право мати стільки собак, скільки вони хочуть мати. Наша боротьба була складніша. До того етапу, поки ми не присутні у Верховній Раді, коли у нас немає фракції, у нас немає реального інструменту для того, щоб боротися не тільки за права селян, а взагалі за те, як повинна розвиватися держава, один із демократичних інструментів є якраз страйк. Ми страйкували шість разів. Це були великі загальнонаціональні страйки. Перші два страйки були тоді, коли уряд, всупереч чинного законодавства, хотів протягом року змінити систему оподаткування аграрних виробників, зняти спеціальний режим П Д В. Притом робив це в такий спосіб, ховаючи у прикінцевих положеннях зовсім інших законопроєктів те, що, по ідеї, мало було бути внесено у зміни податкового кодексу в бюджет наступного року. Тому двадцять восьмого червня, другого липня ми страйкували, відбили уряду їх бажання змінювати податкове законодавство протягом року.
дев'ятого жовтня був страйк, який був спрямований на те, щоб продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Цьому спонукало те, що на виїзному засіданні уряду в Полтаві прем'єр е, обговорював ініціативу про проведення експерименту з продажу земель сільськогосподарського призначення, які належать державі. А в нас їх майже одинадцять мільйонів гектарів. І це було першою ознакою того, що є ризик, що мораторій буде знятий в тій ситуації, коли ми не маємо відпрацьованого земельного законодавства, що веде до того, що країна могла б залишитися без, без свого основного ресурсу. Відбили цей елемент. Три страйки в кінці року були, власне, направлені в одному напрямку, в тому, що уряд порушив законодавство щодо формування податкового кодексу. В відповідності до законодавства вони повинні були запропонувати Верховній Раді зміни до першого липня минулого року. Цього не відбулося. Ми дійшли до кінця року, уряд мав би відзвітуватися у Верховній Раді перед тим, як пропонувати зміни до податкового кодексу і бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Цього теж не відбулося, ви пам'ятаєте. Разом з тим, уряд у своїй програмі в змінах податків і бюджету на наступний рік хотів повністю забрати спеціальний режим П Д В і повністю перевести аграріїв на загальну систему оподаткування. Тому, власне, три страйки в кінці року, в тому числі і з перекриттям доріг, відбулися за відстоювання того, щоб спеціальний режим П Д В залишився і залишилася спрощена система оподаткування. Спрощена система оподаткування залишилася, правда, ставка зросла на двадцять відсотків до того рівня, яка була, хоча ми е, вважаємо, що з тим ми можемо жити. Е, по спеціальному режиму П Д В нам вдалося відбити його, але не повністю. Тобто він залишився, але в рослинництві він вісімдесят п'ять на п'ятнадцять. Тобто якщо раніше сто відсотків коштів від реалізації продукції залишалося на оборотні кошти господарства, то в таких змінах держава вісімдесят п'ять відсотків забирала собі. Тому ми не зупинилися відстоювати свої інтереси. Ми сконсолідували все, всю аграрну спільноту. І минулого тижня у Верховній Раді в аграрному комітеті пройшов законопроект тридцять вісім п'ятдесят один тире один, який, власне, повертає систему оподаткування аграрного комплексу на той рівень, який був у дві тисячі п'ятнадцятому році. О, зараз чекаємо, коли появиться цей законопроект у податковому комітеті Верховної Ради, якщо вона ще до того часу буде існувати. І дуже можливо, що в підтримку цього законопроекту нам придеться проводити уже сьомий страйк за достатньо короткий період часу.
Як особисто ви і Аграрна партія України ставиться до тих подій, які відбуваються у Верховній Раді?
Ну, ми дещо вже обговорили це питання, що ми живемо в парламентсько-президентській країні. Ми прекрасно розуміємо, що в такій країні, в такому устрої, в відповідності до Конституції, уряд формується парламентською коаліцією.
Власне, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вночі з'явилася парламентська коаліційна угода, потім вночі з'явилася програма уряду, вночі голосувався бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, і тоді більшість депутатів заявили про те, що вони його в очі не бачили. Ми говорили про те, що, що з цього вже не може бути якогось гарного конструктивного результату. Якщо ми говоримо про аграрну галузь, то і в коаліційній угоді, і в програмі уряду була заложена принципова стратегічна помилка. Там говорилося про те, щоб нарощувати виробництво продукції і збільшувати експорт. У світовій економіці, в якій сировинні ринки падають інтенсивно, це веде до того, що ми втрачаємо валютну виручку і втрачаємо ефективність свого господарювання. От коли прем'єр учора доповідав у Верховній Раді, він гордився тим, що ми мали найбільший експорт і згенерували одинадцять мільярдів доларів валютних надходжень. На жаль, рік тому ми згенерували при меншому експорті сімнадцять мільярдів доларів валютних надходжень, тобто мінус шість мільярдів за один рік. В програмі уряду, в коаліційній угоді повинна була бути основна річ для аграрного комплексу як основи економіки держави – це створення доданої вартості в своїй країні. Тому, починаючи з коаліційної угоди, з того, як приймалася програма уряду, як приймався бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, було зрозуміло, що ми не досягнемо тих результатів, які були заявлені, і ми їх не досягнули. Наша економіка суттєво впала, ми знову ж маємо рекордну інфляцію. За перший місяць цього року ми маємо рекордну в світі девальвацію національної валюти п'ятнадцять відсотків. І ми маємо що? Який звіт уряду п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого у Верховній Раді, коли вже рік почався. Уже само собою зрозуміло, що багато речей, які треба було підготувати і зробити, цей уряд зробити не може. Ну і апогеєм всього сталося те, що вчора відбулося в Верховній Раді, яке логіці не піддається. З однієї сторони, робота уряду визнана незадовільною, слухаючи представників голів усіх фракцій парламенту, чутно було зрозуміло, що негативна оцінка уряду. Разом з тим, коли прийшли до голосування, маємо те, що уряд не відправлений у відставку. Це веде до чого? Цей уряд у цьому парламенті уже не зможе провести ті законопроекти, які потрібні, щоб вести економічно ефективну політику в своїй країні. Друге, з таким урядом, який у підвішеному стані, ніхто у світі конструктивно говорити не буде. Ні по залученню додаткового фінансування, ні про реструктуризацію тих заборгованостей, які є на сьогоднішній день. Тому ситуація складна. З однієї сторони маємо все, маємо прекрасних людей, а менеджмент країни далеко не на тому рівні, на якому хотілося.
Враховуючи політичну економічну ситуацію, яка сьогодні відбувається в країні, от як ви гадаєте, чи можливі е, парламентські вибори наступні? Нові? Позачергові?
Я думаю, що ми говоримо про позачергові.
Позачергові?
Сьогодні в мене не було так багато часу для того, щоб відслідковувати, що відбулося. З того, що я чую з швидких вирізок новин, те, що фракція «Батьківщина» вийшла з коаліції. В відповідності до чинного законодавства або Верховна Рада має сформувати нову коаліцію протягом тридцяти днів, або президент України зобов'язаний розпустити парламент і оголосити наступні парламентські вибори, дострокові парламентські вибори в даному випадку. В моєму розумінні, в тій ситуації, в якій ми знаходимося, в якій уряд не справився з тим завданням, яке ставив йому навіть не Верховна Рада, а народ держави після революції дві тисячі чотирнадцятого року. Ми маємо проводити негайно е- позачергові парламентські вибори. Чому? Тому що у нас дві тисячі шістнадцятий рік, як би це погано не звучало, вже втрачений. Росту економіки в цьому році не буде, тому що ми не заклали ніяких умов. Головне – утримати економіку, щоб вона не впала нижче. Але якщо ми проведемо парламентські вибори в цьому році і зможемо сформувати уряд, який отримує підтримку новоствореної Верховної Ради і народу, який зможе в відповідності до Конституції презентувати до Верховної Ради податковий кодекс, і бажано не на один рік, а на п'ять років вперед, навіть якщо в ньому будуть перехідні положення першого, другого, третього років, але бізнес тоді буде бачити, як п'ять років буде розвиватися країна, як пристосуватися до тих умов, як буде працювати податкова система в Україні. І друге, що цей новостворений уряд зможе презентувати програму дій і бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Тоді цей уряд реально може, якщо він буде якісно сформований, в сімнадцятому році стабілізувати економіку і закласти основи для створення робочих місць, нових робочих місць, нарощування виробництва і з нарощеного виробництва, і з отриманих заробітних плат на новостворених робочих місцях наповнити місцевий державний бюджет. Тому все, що відбувається, як громадянину, мені дуже шкода. Чому? Тому що ми всі хотіли б стабільної ситуації і поступального швидкого розвитку нашої держави. Як лідер аграрної партії, яка ставить перед собою завдання бути швидко в парламенті і готова взяти на себе відповідальність, війшовши в коаліцію за формування уряду, делегування своїх кращих людей до комітетів Верховної Ради, я радий, тому що вся та накоплена наша сила, яка сьогодні є у нашій політичній партії, сьогодні готова, так як ми будували економіку останніх десять, п'ятнадцять, двадцять років, влитися в будівництво нашої держави.
Які завдання ставить перед собою Аграрна партія України от на дві тисячі шістнадцятий рік?
Ну, перше, ми ставимо завдання е, розбудови партії.
Пріоритетними.
Е, ми, можливо, перші, хто будує справжню демократичну партію знизу до верху по всій території нашої країни. Тому наше завдання, і ми виголосили основні е, складові цього завдання на сьомому з'їзді тринадцятого грудня, ми говоримо, що ми повинні мати в Україні у кожному населеному пункті первинну організацію. Ми повинні мати на тридцять виборців одного члена партії, який постійно повинен бути в комунікації з виборцями. Так побудовані лідируючі демократичні партії світу, так побудована польська селянська партія, так побудована хорватська селянська партія, так побудований болгарський е, союз землеробів. Тобто це дуже складний процес, його ніхто в Україні не будував, от ми його вибудовуємо. Тому саме основне завдання – це вибудувати партію так, щоб вона була злагоджена як годинник. Друге, ця потужна сила має війти в парламент, взявши тридцять відсотків, не менше, місць у Верховній Раді нашої країни. Для чого? Будучи основою економіки, ми сьогодні генеруємо тридцять відсотків економіки нашої держави. шістнадцять і вісім мільйона населення людей проживає на території сільських і селищних рад. Соціальна складова. Ми маємо стати в відповідності до цього основою політичної системи своєї країни. Від того ми маємо згенерувати стратегію розвитку держави, і ми бачимо, якою вона повинна бути. Через п'ять, через десять, через п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років вперед. Для того, щоб ця стратегія була реалізована, ця політична сила, на прикладі тих партій і багатьох інших, про які я згадував, всі ці роки повинна бути в парламенті. Будуть змінюватися голови, будуть змінюватися імена і прізвища, але партія повинна виконувати ту політичну роль, яку ми сьогодні вибудовуємо для неї у нашій рідній країні.
Наш ефір виходить в річницю Революції Гідності. У вас є можливість звернутися до наших телеглядачів, до житомирян.
Я хочу сказати, дорогі житомиряни, що так ми живемо в складний період часу. Але разом з тим цей період часу і історичний, тому що ми дійсно можемо побудувати ту країну, про яку ми мріємо. Тут ми повинні розуміти, що активні люди не можуть залишатися осторонь цього процесу. Вони повинні включатися у політичну роботу. Чому? Тому що ніхто в світі, в демократичних країнах не придумав іншого інструменту побудови держави, як політична партія. Це як ви будуєте будинок. Для того, щоб збудувати будинок, вам повинні, мають бути інструменти. У вас має бути цегла, у вас має бути пісок, цемент, у вас має бути кельма в руці і все інше для того, щоб це зробити. Політична партія – це інструмент. Тому активні повинні йти її будувати. Ті люди, які не готові до політичної роботи, вони повинні розуміти, що їх вибір на виборах є все-таки основою того, яка буде їхня країна в майбутньому. Я щиро впевнений в тому, що нам не потрібна наступна революція.
За умови того, що керівництво держави буде розуміти, що якщо потрібно проводити зміни, їх треба швидко проводити. Громадяни України повинні розуміти, що треба свідомо вибирати. Не за мішок чи за пакет гречки, чи за двісті гривень. Ви хочете, щоб це була така країна, про яку ви мрієте, будуйте її. Ось цей процес будівництва всієї цієї великої держави. Я думаю, що нам складно, але ми проходимо, можливо, всі ті історичні процеси, які інші країни проходили століттями за дуже короткий період часу. Тому я не закликаю до терпіння, я закликаю до виваженості і до активної громадської позиції. Я теж ніколи не був політиком. Я став їм. Чому? Тому що разом з моїми колегами ми дійсно хочемо побудувати країну. Для цього ми інвестуємо весь свій час і можливості сьогодні в політичну силу. Приєднуйтеся до нас, активно йдіть на вибори, і тоді ми дійсно збудуємо інструмент для побудови своєї країни.
Спасибі вам, я бажаю вам успіху.
Дякую вам.
У нас в гостях був кандидат сільськогосподарських наук, доктор економіки, перший в Україні доктор наук у галузі стратегічного менеджменту, кращий менеджер Великобританії, почесний громадянин Сполучених Штатів Америки, голова Аграрної партії України Віталій Скоцик. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення.